Вітаю, друзі! Це відео буде цікаве всім, не тільки тим, хто вже розглядає цей корпус до покупки. Я детально, зовсім не коротко, якщо звернете увагу на тривалість відео, розкажу про корпус HAVN HS 420. У мене версія, в якій карта встановлюється вертикально. Одразу нам дають в комплекті нормальний райзер. Є версія, де карта встановлюється в класичному положенні. Це корпус преміум якості, при цьому скажу, що ціна його зовсім не оверпрайс, якщо враховувати всі унікальні деталі та якість виконання, яку я сьогодні сповна продемонструю. Виправдана ціна цього унікального корпусу, особливо зрівнюючи його з Cougar Kratos, який у мене був не один раз, де ми платимо просто за унікальний вигляд. Asus ROG теж унікальний гігант, але він коштує капець як багато. Цей корпус, класичну версію, можна взяти за 8,5 тисяч гривень з моїм промокодом на знижку 15%. Ціна повністю виправдана. І ви сьогодні зрозумієте це. Версія, яка зараз на екрані, обійдеться трохи дорожче, але нагадаю, що вона відразу з райзером толковим і з унікальною схемою обдуву на відеокарту. Це найдетальніший огляд корпусу HAVN HS 420, де ми можемо встановити до 11 вертушок по 140 мм. Приємного перегляду. Відкривши коробку, в нас зустріне вітальна листівка, біля неї коробочка з аксесуарами, її поки що в сторону, та товстий великий мануал. З цим мануалом я раджу ознайомитись, бо те ж саме скло там з'їжджає спочатку на роликах вправо, потім піднімається вгору. Це досить інтуїтивно, але будете робити зайві дії, тому ознайомтесь з мануалом, і збірка в цьому корпусі пройде для вас з задоволенням. У коробочці з аксесуарами нас зустрічає веса кріплення для монітору, так, всередині можна повісити монітор. Як вам таке? Думаю, це зробити в майбутньому для свого тестового стенду, щоб виводити там весь моніторинг. А також стандартно стяжки, усі потрібні гвинтики, ще додаткові скрепки для кабель-каналів. Вони тут заслуговують уваги, я все покажу. Усередині бачимо ще прикручену коробочку, одразу її для вас відкрию. Тут у нас щиток зі скла для спрямовування потоку повітря, ми до нього дійдемо, виконаний він теж якісно, а також ще додаткові гвинтики і заглушки. Відео я поділю по таймлайнам, поговоримо про все детально, про верхню панель, про задню, про скло, про те, як воно знімається, вдягається. Абсолютно все я вам сьогодні покажу, тому так, приємного перегляду. Подивіться, як все підігнано, уже на цьому моменті видно, наскільки корпус ідеально виконаний. Товсті гумові ніжки, при цьому вони низького профілю, корпус буде майже впритик з поверхнею, на якій буде стояти. У нас тут глуха панель знизу. Те ж саме ідеальне виконання усіх стиків, нижньої всієї поверхні.
і на іншій зоні нижньої частини. Почнемо ми з вами з нижньої частини. На підзйомах вже, можливо, звернули увагу, що корпус у нас повністю прилягає до поверхні, на якій він стоїть, і там у нас повністю зашите дно, яке ми теж розглянемо, бо там цікаво виконані ніжки, але у нас при цьому присутній забір повітря через ось такі повітрозабірники. І у нас вони з усіх сторін. Зараз на підйомах ви їх бачите. Тут у нас присутній пиловик. Він дрібний, з пластиковою рамкою, і при цьому він всліпу так само стає на своє місце. Встановити ми тут можемо три вертушки по 140 мм. Є у нас у комплекті ось таке цікаве доповнення. Ось така у нас пластина. Чесно, не до кінця можу зрозуміти, чи це скло, чи це акрил. Більше схоже на акрил, вигнутий ось так. У нас тут резинова вкладка така, при цьому надійно сюди заштампована. І у нас там є отвори, ми його сюди прикручуємо. Я його за кадром прикріплю і покажу вам. Одразу скажу, що так як мені це справді схоже на акрил, будьте з ним обережні, в тому числі і при експлуатації. Не сильно ви там його витирайте, краще здувайте з нього пил, наприклад, балонами зі стиснутим повітрям Colorway. Ось такі я зараз використовую і буває їх розігрую на цьому каналі, бо акрил може зашліфуватися, він буде більш матовий, це буде не сильно красиво виглядати. Як знімається цей елемент? У нас ззаду є доступ до одного гвинтика. Ми його викручуємо і далі просто піднімаємо і виймаємо. Зверну вашу увагу, що тут він стає в пази, і ці пази з резиновими вставками. Дуже все приємно виконано, при цьому є товстий метал більше 1 мм. Скрізь все підігнуто, все склепано, пофарбовано максимально якісно матово. Щоб взагалі не було ніяких вібрацій, так як у нас ось тут лягає ця вставка така, у нас тут скрізь теж підставочки, і вони з силіконовими гумовими такими прокладочками. Раз, два, три, і з цієї сторони ще три штуки. Ось там воно прикручується ось таким гвинтиком, і там теж є резинова прокладочка. У звичайній версії, без вертикального встановлення відеокарти, у нас тут ось таким чином будуть встановлюватися вертушки, і буде ще в комплекті підставка під відеокарту. До схеми продуву ми повернемося, коли я все зберу і я вам опишу все, як тут все буде продуватися, яка логіка взагалі. Тут у нас місце для встановлення ще одної вертушки на 140 мм. Так як задумано, що тут вертушка буде саме на вдув, звичайно ж, то тут у нас теж пиловик дрібний. Це нормальний пиловик, не просто змійовик якийсь. Ось наш задній пиловик, ми його можемо зняти, піти промити. Теж гляньте, як виконана ця рамка. Зовсім не по-простому. Скрізь все підігнано. Піднявшись вище, бачимо вже якраз таки вставку для кріплення відеокарти. Все на максимально якісних гвинтах, з товстенного металу, нічого не дребезжить. Ще один момент цікавий. Відкрутивши три гвинти трішки, два гвинти у нас з середини і ще один тут. Гвинти з гумовими проставками, теж, щоб гасити всі можливі вібрації, ми можемо регулювати по вильоту нашу вставку для кріплення відеокарти вертикально. Ми можемо розташувати його далі від материнської плати або ближче до материнської плати. При цьому все залишається красиво, як з внутрішньої сторони. Давайте я з райзера зніму накладку транспортувальну, щоб було зрозуміліше. Вона, якщо райзер сам, якщо що, теж пробрендований HAVN. Сам райзер встановлений якісно, взагалі не прогинається. Він закритий транспортувальною заглушкою приклеєною, я не буду її знімати. Хоча надіюсь, що в майбутньому ви цей корпус побачите в мене на каналі, бо саме такий корпус я би хотів взяти собі під тестовий стенд, це просто кайф. Можемо звернути увагу, що все продумано так, щоб у будь-якому положенні все було максимально зашито і нічого не було видно, ніяких там зайвих отворів не було. Там все залишається закрито. За райзером, загалом за цією вставкою, можемо бачити кабель-канал. Він заслуговує окремої уваги, і давайте зараз її ми на нього і звернемо, на них точніше. Кабель-канал виконаний з гуми, бачимо по контуру гума, і ось ці полосочки, ребра, вони теж з гуми. Тут можемо звернути увагу, є вже встановлені такі проставочки пластикові, скоби. Для чого вони? Вони ще є додаткові в комплекті. Зараз покажу. Вони у нас в комплекті є і маленькі, і великі. Наглядніше буде показати саме на ось цих каналах для кабелів. Ось так скоба відкривається. Ось у нас горизонтально, красиво ці ребра. Але якщо ми просунемо кабель, то ось ми просунули кабель на живлення материнської плати. Як бачимо, виглядає це не дуже. Ми можемо цими скобами його піджати. І тепер у нас всі ребра залишаються горизонтально, а тут, де проходить кабель, звичайно, воно там під нього розширюється і навіть трішечки розтягується. Тому кабель можна міцно зафіксувати на своєму місці, і при цьому все залишається красиво. Неймовірне рішення, яке мені дуже сильно подобається. Кабель-канал цей у нас знизу довгий, щоб все до материнки підключити. Збоку, по суті, на всю висоту материнської плати все, що завгодно можна прокласти. І також у нас зверху такі ж самі кабель-канали. Тому абсолютно все ми тут можемо красиво прокласти. Можливо, хтось зараз скаже, що come on, є вже материнські плати з розташуванням роз'ємів на зворотній стороні, як живлення, так і всіх інших. Тут такої можливості встановити такі материнські плати немає, можливо, хтось вважає це мінусом, і до чого тоді ці кабель-канали, але Мені, якщо чесно, подобається, як виглядають кабелі, коли вони класно прокладені, коли кабелі корпусні класні, коли всі системні від блока живлення кабелі або взагалі кастомні красиво виглядають. Мені наповнення системи кабелями різними ніяк не заважає візуально і при цьому навіть подобається. Тому мені цей корпус справді кайф, і я ніякого нюансу з тим, що у нас саме ось таке тут рішення і немає можливості встановити материнські плати з розташуванням роз'ємів на зворотній стороні, не є для мене мінусом взагалі. Так, ми тут можемо бачити візуально нюансик, але ви бачите, наскільки важка форма цих всіх елементів. І, як на мене, виглядає це все дуже круто, у нас і тут все загнуто. Розкажіть мені, де ще так все виконано. Я тестую багато корпусів, в тому числі я тестував і топові корпуси Asus ROG, і Cougar, Kratos в мене був вже два рази, який просто оверпрайсний, і там ми платимо тільки за такий от некласичний візуал. То тут, що візуал, що технічне наповнення просто неймовірне. Піднявшись вище від місця встановлення відеокарти, бачимо ще одне місце для того, щоб встановити вертушку 140 мм. Посадкове місце з резиновими, звичайно ж, силіконовими проставками. Там у нас теж отвори для того, щоб був оптимальний продув, але так як тут буде вертушка стояти на видув, то тут у нас ніякого пиловика немає, як нам зробили сіточку знизу. Як бачимо, там у нас всередині місце для того, щоб встановити кулер, як він туди встановлюється, яким чином. Все, звичайно, з проставочками гумовими, і при цьому ще й маємо пластикові такі от шайби. І вони не простої форми, а повністю повторюють форму гвинта. Неймовірна увага до дрібних деталей, збираючи ПК в такому корпусі. Отримуєте максимальне задоволення і володіти таким корпусом, знаючи про всі ці дрібні елементи, як він виконаний, вам це точно буде давати задоволення. Говорю на камеру і трішки збився. Перед тим, як ми будемо їх встановлювати, нам треба зняти задню стінку. Вона, до речі, теж з брендуванням красивим. Ми знімаємо верхню частину. Тут відкручуємо один гвинтик. І ця частина у нас тримається на магнітах, вона підмагнічена. Ми її трішки видавлюємо в сторону від корпуса і витягуємо вверх. Все виконано з товстенного металу. Тут у нас велика прокладка, щоб ніяк ні з чого не дребіжжало. Метал більше 1 мм.
Ось наш задній пиловик. Ми його можемо зняти, піти промити. Теж гляньте, як виконана ця рамка. Зовсім не по-простому. Скрізь все підігнано, все буде скрізь сховано. Неймовірно. Ну і брендування ось тут маємо, з якої я наліпку знімати не буду. І коли у нас знята задня кришка, ми знімаємо ось ці вставки для вертушок, прикручуємо сюди наші вертушечки і вже потім їх встановлюємо на своє місце красивими гвинтами з красивими проставочками. Знявши задню стінку, у нас там все теж виглядає цивільно. Нічого там прихованого, поганого немає. Все ідеально. Ми добрались з вами до верхньої частини. Верхня частина не менш цікава, ніж все інше в цьому корпусі. Тут є тканевий гачечок такий. Тут все з металу виконано. В цих ребрах, проміжках пластикова рамка і на ній наклеєний пиловик. До фронтальної панелі з роз'ємами і кнопкою ми повернемося зараз. Підтягнемо просто за язичок. У нас на магніті ця кришка тримається і з цієї сторони на застібках, і забираємо її. На весь розмір у нас тут пластикова рамка. Зверніть увагу, як у нас надійно прикручений цей язичок з тканини, плюс магніти, пиловик на всю площину. Хоча він тут, в принципі, і не потрібен, але добре, що він тут є, напевно. Кнопка виконана максимально надійно. В такому положенні, звичайно, якщо ви якось помилитесь, ви можете там її виламати сюди. Та коли вона встановлена на кнопочку з упором, то ніяк вона не зламається. Тут застібки, ось такі гачки, вони теж з міцного пластику. Тут весь пластик неймовірно якісний. В принципі, це, напевно, навіть по картинці видно. Ну, ця вся площина біла, це все метал з ось такою чудовою штамповкою. На фронтальній панелі бачимо два USB-A і USB Type-C, а також аудіо. Все тут теж з міцного пластику, ідеально, приємно виконано. Кнопка яким чином виглядає. Давайте одягнемо передню панель. Звучить дуже приємно. Отвір ось цей ідеально стикується з модулем, тому так поглянувши, ми навіть не зрозуміємо, що він окремо змонтований на саму раму корпуса. І ось тут у нас це наша кнопка. Зверніть увагу теж, як вона якісно виконана. У кнопочці там малесенький світлодіод, тому вона буде світитися. Що ми бачимо далі? Рамку для кріплення водяного охолодження, ну або просто вертушок, хто не буде ставити водичку. Теж вона кріпиться гвинтами з резиновими силіконовими такими, не знаю, матеріал, вибачте, прокладками. Якщо якісь би вібрації і були дрібні, вони всі тут гасяться. Вона з'їжджає, тобто вона ось там в пазах своїх, теж на резинових прокладочках. Ми її тянемо трішки вправо, вона проїжджає і виймаємо наверх.
Тут у нас теж різинові ось такі прокладки з обох сторін, тому всі вібрації гасяться. Рамка з товстого металу. Покажу якось ось так. Все тут чудово. При цьому продуманий отвір для того, щоб вивести кабелі ось сюди. Вививши тут кабель, ми можемо пустити його на задню панель, теж є отвір. Тут теж є отвір, щоб і сюди кабель вивести. На живлення процесора там ми кабель бачили з кабель-каналом, ось таким гумовим. Тут у нас канал теж для прокладення кабеля окремий з пластику і при цьому з застібками, липучками, тому все можна сюди прокласти. Від фронтальної панелі кабелі одразу заведені назад. На підзйомах цю велетенську задню стінку, скоріш за все, це одна з найбільших задніх стінок. Ви вже побачили, як вона виглядає на корпусі красиво. А тепер я розкажу вам про її особливості, бо їх тут знову таки достатньо. Кріпиться вона двома гвинтами, які треба відкрутити, щоб її зняти, потягнути на себе, і при цьому вона ще додатково примагнічується. По-перше, штамповка металу, всі краї саме, краї тут усі підігнуті, абсолютно все ідеально виконано. Ну і збоку ми бачимо штамповка для візуалу ось така. Та щось такого, що мене здивувало тут прям побачити, це саме пиловик. Бачимо, він тут на всю задню стінку, але яка його особливість, бо на всю стінку ми бачили пиловики. Якщо ви звернете увагу, придивитеся, бачимо, що деякі прорізи вони мають більший розмір. Чому так? Тут у нас більші розрізи, бачите, ніж тут. Тут буде блок живлення забирати повітря, зробили більші прорізи. Тут теж місця з більшими прорізами, бо тут можуть бути вертушки на вдув. Неймовірно. Взагалі вона не деренчить, вона й не може ніяк деренчати, там калатати вам, бо подивіться, який масив металу, товстішого за 1 мм, і все абсолютно підігнано. Навіть тут ось так все загнуто. Почнемо з того, що у нас є контролери на вертушки. Один контролер на цілих 6 вертушок, SATA живлення, ну і, звичайно, ще коннект в материнську плату по 3 пін, щоб конкретно регулювати їх швидкість. Знизу у нас ще один такий самий контролер на 6 вертушок, SATA живлення і трьохпіновий коннект з материнською платою. Чому рознесений він на 2? Хто дивиться мій контент, той відразу розуміє. Так як всі вертушки тут будуть зав'язані в контур, і хоч живитись будуть від блока живлення напряму, а контролювати оберти ми зможемо через материнську плату, через BIOS або ж через застосунок окремий. Та вони все ж таки будуть об'єднані в контур і регулюватися будуть всі 6 разом. Тому по зонам краще розділяти, звичайно ж, вдув і видув.
Кому що вже як потрібно, під яку конкретну конфігурацію хто там що збирає. Так як у нас вся база з металу, там теж зі сторони материнської плати металева вставка, тут ми бачимо чорний. Це не пофарбовано з цієї сторони в чорний. Це у нас пластикова накладка на весь розмір, де у нас материнська плата. Товстий, якісний пластик і при цьому з якісними кабель-каналами. Тут стільки простору, що трішки, можливо, і дивно. Все ж таки не пропрацювали момент з можливістю встановлення материнських плат з розташуванням роз'ємів на зворотній стороні. Тут дуже величезна глибина, більше 2 см. Будь-яку кількість кабелів, кастомних, не кастомних, ми тут зможемо прокласти. Все у нас відділено гачками, пластиковими перегородками і при цьому багато липучок. І також для тих, хто збирає сам, можливо, щось не до кінця розуміє, де треба прокласти, у нас підписано. Рекомендовано прокласти, наприклад, кабель 4 плюс 4 на живлення процесора. Ну, по факту, скоріш за все, в такому корпусі буде 8 плюс 8. Так як версія корпусу біла, то, в принципі, хотілося б бачити тут білі кабелі від фронтальної панелі. Та вони у нас тут чорні, і це, в принципі, не є критичним. У нас в корпусі є чорні дрібні елементи, тому така невелика кількість чорних кабелів ніяк візуалу не має зашкодити. Кабелі виконані дорого і якісно, хоча оця райдужний такий момент мені не сильно подобається. Могли б оце вже якось теж прикрити, допрацювати. Така дрібничка, але її по факту в цій версії корпусу так взагалі видно не буде, бо відеокарта буде встановлена вертикально, воно там буде сховане. Це аудіо, воно буде десь тут в куточку. Ми можемо тут встановлювати водяне охолодження за потреби. Можемо тут встановлювати за потреби просто вертушки, а за потреби можемо залишити ось такий сторидж. Відкручуємо тут два гвинти, ось тут ще один. Відтягуємо на себе, вона ось так може зафіксуватись, не впаде, і виймаємо вгору. Зі сториджем вона важить просто тонну. Так як абсолютно все тут з резиновими проставками від вібрацій, не здивую вас, що і тут посадочне місце для оцієї всієї вставки такої великої, неважливо, будете вертушки ставити там, чи сторидж залишите, чи водянку. У нас тут теж гумові вставки. Вона сюди м'яко стає. Ось такі у нас в комплекті накладки з металу теж. Все у нас тут з металу. Підписані storage, тобто тут ми будемо встановлювати наші жорсткі диски, ну або SSD-шки SATA. Вони ось тут зашиті, тобто вихід тільки тут, де якраз таки будуть кабелі виходити. Їх ми можемо зняти всі, можемо зняти відсіками, можемо зняти, наприклад, два або один, встановити одну вертушку. Давайте я зніму один, покажу його детальніше, бо важать вони просто капець. Все з металу, і при цьому зверніть увагу на товщину цього металу. Кріпиться він просто, але максимально надійно. З однієї сторони він входить в пази, Це теж метал, якщо що. А тут кріпиться двома гвинтиками. І дуже красивими гвинтиками дрібними, які, бачимо, тут фаска така під їхні шляпки, тобто вони повністю в рівень заходять. Далі нам треба відкрутити ще два гвинта. Відкрутивши по бокам ще два гвинтики, ми можемо вийняти ось таку металеву шухлядку, на яку можна кріпити накопичувач формату 2,5. Якщо ми хочемо встановити накопичувачі формату 3,5, вона там нам не потрібна. І накопичувачі формату 3,5 ми сюди вставляємо і кріпимо ось тут на 4 гвинта. Що треба зробити, щоб зняти скло у цьому корпусі? По-перше, ми знімаємо верхню частину, вона знімається дуже легко, просто тягнемо за язичок вверх і виймаємо її в задню сторону. Тепер нам треба відкрутити 4 гвинти по контуру. Тепер скло ніяк не випадає, воно тримається на роликах. Як знімати? Треба потягнути його, чи штовхнути, чи потягнути в передню сторону, ось туди, вправо. І воно з'їжджає. Туго, трішки страшно, навіть мені. Але все надійно, все чітко, воно просто з'їжджає вправо. Далі ми його піднімаємо вгору. Воно важкуще, тому будьте обережні. Скло закалене, товсте, повністю з металевою рамкою. Та все ж таки треба бути обережним. Якщо ми його знімемо, то ми вже побачимо, більш зрозуміліше стає логіка, як воно з'їжджає. Тут такі пази, воно виїжджає вправо, і потім ми його виймаємо вгору. Жорсткість корпуса неймовірна, неможливо тут нормально щось продавити. Можете бути за це спокійні.